Вітаю, шановні глядачі. Все ж таки домовилися Китай з Сполученими Штатами на певних умовах, які вигідні Америці. Треба сказати одразу, що Америка в кращій позиції підійшла до цих перемовин. В принципі, цього і очікували від адміністрації Трампа, тому що саме тиск на К Н Р, а не війна зі своїми союзниками, це вже окрема розмова. Справа в тому, що Китай надто залежить від американського ринку. США теж по певним позиціям залежна від Китаю, але е, ця річ можна і замінити ті ж самі рідкоземельні елементи, зокрема й угодою з Україною. Ну, принаймні так <laughs> вірить Фредович. От, але м- Китаю ніде брати, ніде брати йому то ринку, розумієте? Ринок США занадто великий і платоспроможний, і знаходити такий платоспроможний ринок, де ти будеш? В, там, в М'янмі чи де там вони там намагаються режими свої встановити інше. Тож, зрозуміло, що це все привело, ця торгівельна війна, по суті, блокада до значної кількості банкрутств навіть, ну, давайте не банкрутства, а точно зупинок, призупинок в значної кількості заводів в тих регіонах Китаю, де ці от зони, вільні зони економічні були відкриті, де ці заводи розташовані. Було ряд цікавих репортажів з Китаю, я дивився, де багато власників заводів дуже сильно прям чи не ридали від того, що вимушені були зупинити свої, своє виробництво, відправити людей в навіть неоплачувані відпуска і таке інше. Так чи інакше, Америці теж торгівля вигідна, товари з Китаю доволі дешево коштують, хоча треба сказати, що Америка ще має тут сильну позицію. По суті, за останні декілька років Америка поступово позбавлялася від залежності навіть у товарах такого масового вжитку з товарів з К Н Р. Тож Китай був вимушений йти на зустріч. Перші сигнали того, що Китай піде на зустріч, були після того, як було ясно, що К Н Р починає зменшувати тарифи, а точніше скасовувати на ряд товарів Сполучених Штатів, особливо технологічного рівня. Китайцям потрібні чіпи і все таке інше. От, тож вони були вимушені погоджуватися на те, що вони будуть купляти з Америки, важливо для себе устаткування. Так от, Скотт Бессент вийшов і сказав, що домовленість існує, сторони готові співпрацювати, торгувати, взаємодіяти на нових умовах. І умови ці такі. Китай сто двадцять п'ять відсотків ставку, яка була введена через те, що Америка ввела сто сорок п'ять відсотків, падає до десяти базових відсотків мита на товари Сполучених Штатів, а от мита з Китаю до Сполучених Штатів падають до тридцяти відсотків, сто сорок п'ять. По суті, ми можемо вже сказати чітко, що блокада була, дорогі друзі, знята.
Е, тридцять відсотків, там двадцять відсотків фентанілове мито Америки і десять відсотків безпосередньо вже на базові товари. Блокада знята, торгівля буде продовжуватися, але так чи інакше, знаєте, Китай все в гіршому становищі в цьому питанні. Йому треба шукати виходи, де він їх буде шукати, ми не знаємо. До речі, є варіант, що Китай не піде на світову конфронтацію, а вимушений буде заснути, приспати свою імперіалістичну суть на певний час, тому що насправді, як він буде шукати альтернативу західним ринкам, невідомо. Чим більше Захід буде ставати автономним, незалежним, тим більше Китай вимушений буде йти на поступки. І ми бачимо тут, що він пішов. Як би він тут не пижився, як би він там не дригався, але Сполучені Штати, ну, нагнули китайців. Знову таки, я це очікував, це було правильно так зробити. Ну, те, що там Трамп пішов воювати зі всіма, це вже окрема історія. Так от, як відреагували ринки і що там за нафтою? Ви ж прийшли за назвою теж про нафту, не просто так поставили, і це важливо. Отже, загалом ринки це дуже сильно піднялися, от їх це восхитило. Дуже сильно піднявся, в принципі, і Dow Jones, і ес енд пі, там більше двох відсотків, і бачимо, різні інші ринки піднялися, і піднялося Brent, ми зараз про це говоримо, і впало, впало золото десь на три відсотки приблизно. Ну, страховий актив, дорогі друзі, це зрозуміло, при кращій ситуації з економікою він трошки падає. Але загалом, до речі, я вам хочу сказати, що з, з і ті еф, особливо пов'язані з золото-срібло, дотепер є актуальною інвестиційною, такою інвестиційним інструментом. Теж треба це знати, розуміти, що дуже багато, особливо в країнах третього світу, людей інвестують в дорогоцінні метали, плюс соціологічні опитування, особливо на Заході, у людей, які вважають, що ймовірність ядерної війни найближчі десять-двадцять років дуже велика і висока. Це все так чи інакше, хоч зараз золото і просяде, буде підстягувати на нього попит. От, поки така от невизначеність, невизначеність геополітична, коли от це стане зрозуміло, що от Америка союзник, Європа союзник, ці там китайці заспокоїлись, тоді вже золото почне, якщо це станеться, до речі, от, здавати позиції. От, тому таке. До речі, багато про інструменти різних ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. І такі от нюанси цікаві ми розбираємо і намагаємося від базового рівня до більш такого якісного професійного рівня. Різні ми у нас є пропозиції, тож посилання буде в описі до цього відео, заходьте, буде цікаво. Так от, по Бренту. Багато хто, особливо мені, почали дзвонити і питати: Валентин, то що все, зараз попре знов нафта вгору? Ні, я так не вважаю, тому що базові фундаментальні речі, я ще раз їх проговорю тут, щоб ми всі їх розуміли. Фундаментальні речі проти високих цін на нафту. Висока ціна марки Brent буде рухатися до шістдесяти і нижче шістдесяти доларів. Від того віднімайте десь п'ятнадцять доларів, там з дисконтом іншими, це от буде ціна на Urals московський. І от таке, така у них буде радість по грошах. Е, негативна така, погана радість. Так, справа в тому, що країни ОПЕК будуть вимушені збільшувати видобуток, тому що у них дефіцит по їхніх бюджетах, їм треба так чи інакше їх ем, це все якось компенсовувати. Країни поза ОПЕК е, теж там ряд, і, і Лівія, і Гаяна, і Бразилія, і Сполучені Штати, і Канада вже нарешті ще більше збільшують свій видобуток і насичують ринок, тим самим ОПЕК плюс собі шкодить, що він сидить в так будиночку і не хоче боротися за ринок. І важлива ще така річ, якщо економіка Китаю нікуди не дівається, вона все більше в підвішеному стані. Те, що, по суті, Америка прогнула Китай зараз на домовленість, що, по суті, Китай буде вимушений по меншим митам купляти американські товари, ніж американські китайські товари, це все так чи інакше показує слабкість Китаю. І тільки ця слабкість буде посилюватися, і тиск на Китай буде збільшуватися. До речі, десь так от декілька сот мільярдів доларів, скоріше за все, американський бюджет від того може отримати. Але знову-таки пам'ятаємо, що платить за це все всі, так я б сказав би. І платить безпосередньо споживач, і виробник, тому що він вимушений десь поступатися, десь, маючи таке мито, він буде конкурувати з іншими виробниками, він вимушений буде йти на урізання своїх прибутків і на зменшення свого... Давайте так, буде китайські, китайські виробники будуть вимагати більше дотацій від китайського уряду, щоб повоювати за американський ринок. А це буде надривати їхню систему. Але загалом китайська економіка, вона нікуди взлітати не буде. В них немає. Тобто вони з найгіршого сценарію повернулись знову в поганий. Тобто китайська економіка не буде цим додатковим другим світовим споживачем разом з Сполученими Штатами, який, а, треба сказати, що Сполучені Штати, вони і зараз багато нафти перекривали самі собі. А Китай ні. Китай один з найбільших взагалі імпортерів, споживачів нафти. І через те, що його економіка не пре вгору дуже сильно, ціни на нафту, тиск їх не буде таким, як раніше. Від того фундаментальні чинники цін на нафту, вони не такі серйозні для його підсилення, підвищення ціни на нафту. Тож є ще ряд важливих факторів, які впливають, таких стратегічних, фундаментальних, як от зменшення світового попиту загалом через розвиток технологій, таке інше. Тобто я не очікую, що нафта прям буде стелю бить, але ем, так, вона трошки підвищилась. Можливо, ще трошки підвищиться, але це все ж таки волатильність. Воно так чи інакше піде до дна. Загалом зараз очікуємо, що те, що Наварро вивели там в його куточок і перестали йому давати можливість впливати на Трампа, і почалися, по суті, з'являтися торгівельні угоди, це справді відстрочує ймовірність світової американської сильної рецесії. Що добре, тому що західна економіка буде більш-менш розвиватися, прокидатися, а от економіка вісі зла навпаки. Що, в свою чергу, ще з підсиленням викидання нафти з Перської затоки, ми чекаємо візит Трампа, який там домовиться інше, що буде, в принципі, тримати доволі низько ціни на нафту. І все, це класно. Трамп буде боротися за низькі ціни на нафту. Для нього це, дорогі друзі, одна з основних таких ем, цілей основних. На відміну від там ліків, він там встановлювати не буде дуже сильно ціну таку пряму. Там вони ж воюють з фармою. Це окрема розмова, ми будемо робити відео і дивитися, що там так, що не так. Загалом виглядає взагалі все не так. Але, знову таки, він буде боротися за дешевий газолін на заправках в американців, щоб потім говорити, я, от, от я прийшов і дивіться, що сталося. Ну, а нам це великий плюс, тому що це буде ослаблювати нашого ворога. Тож, друзі, в принципі, новина непогана. Нам не треба рецесії в Сполучених Штатах, нам не треба рецесії в Європі, нам треба нормальний розвиток західних країн. Навіть по Сполученим Штатам Трамп сьогодні є, завтра немає. Або ж навіть так, Трамп сьогодні думає так, а завтра він нарешті його привели до тями, що дуже ймовірно, і ми на це дуже сподіваємось. Ознаки на це є. Тож така ситуація, дорогі друзі. Всім всього найкращого, до побачення. Дякую за увагу.